Але відсутні, так?
Так, відсутніх сімдесят шість.
Тобто всіх відсутніх є сімдесят шість.
Так.
Так.
триста сімдесят три.
Всього.
Так.
сімдесят шість відсутніх.
Значить, то є більше тридцяти відсотків.
сімдесят шість.
Так. А вчора що було? Скільки відсутніх?
Вчора було менше. двадцять вісім, двадцять п'ять, п'ятдесят три.
Ага, сімдесят три.
двадцять шість відсотків.
Ясно. То ви маєте кожен день, так?
двадцять шість відсотків.
Так, кожен день.
То тільки сьогодні так багато відсутніх.
А так, сьогодні більше.
А скільки казали не писати попередні дні відсутні?
Як не писати?
Е, якщо е, написати менше відсутні, ніж фактично. Яка доведена була?
Як? Я пишу так, як є.
Так, добре.
Так.
Значить, по тій інформації, яка в нас є на сьогоднішній день з відділу освіти, що цей показник не перевищує одинадцять відсотків. Насправді, як воно виглядає в школі? Ми б хотіли подивитися кілька класів і зрозуміти для себе, чи правду говорить мені районо, чи правильно мені говорять батьки.
Дійсно, так.
Бо, ну, треба щось робити.
Ну, у нас п'ятдесят відсотків однозначно немає. Скільки в відсотках, я не можу сказати. Але якщо е, п'ятеро дітей немає в класі, то трьох е, т- хворих на грип. Є три хворих на грип, чотири хворих на грип, шість хворих на грип було. Ну, це невеликий відсоток від кількості дітей.
Зрозуміло.
А якщо в відсотках, ми можемо порахувати.
Ні, то ми порахуємо зараз. Скажіть, будь ласка,
двадцять шість на сьогодні відсотків відсутніх.
двадцять шість, так?
двадцять шість я вже порахувала.
двадцять шість відсотків на сьогоднішній день.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, а немає інформації, в якому класі найбільше дітей немає?
Як невисоко. Ми почали з медсестри.
Навчається.
Так.
А взагалі чи хворих, ви кажете?
Третьому вашу, так? Ні-ні-ні, хворих.
Хворих сім, значить третьому А.
Сім.
Третьому, так?
Найбільше так, третій А.
Ясно.
Так. Ну, тут два, тут один, сьогодні сім.
Угу, угу. Ясно. Добрий день вам. Вас не обіжають вчителі? І директор теж ні? Скільки у вас сьогодні в класі є? Всі. Всі є? Ну, молодці.
Все. Дев'ять і дев'ять по списку.
Так.
Правильно? Так, добре.
Так, Де ваші решта діти?
Більше не було сьогодні? Ясно. Що, а що в нас написано?
У нас написано два, двох відсутніх.
Двоє відсутні.
Двоє відсутніх,
Хіба й переплутала?
двох відсутніх і чотири мало бути.
Значить, один в класі.
Так, але тут тепліше.
А скільки дітей тут вчить?
Тут є шість дітей.
Шість, а один присутній.
Так. Один, один присутній.
А смачно готують?
Так.
Ну, то вже добре. Значить, ви здорові і великі будете.
Підростайте, підростайте, як ви пообідаєте.
Молодці.
С- Скільки у вас є сьогодні?
Це всі.
Дев'ять. А, а має бути скільки?
шістнадцять.
Скільки?
шістнадцять.
шістнадцять.
Ну, п'ять тут є добре відсутніх, а один індивідуальний. Дитина, яка вчиться індивідуально, вона рухається в класі, не ходить.
Ясно.
Так,
Це який шостий?
Це сьомий.
Сьомий. Тут написано два відсутніх, а фактично добрий день.
Ні, ні, п'ять, тут три і два, п'ять.
А, п'ять відсутніх.
А шостий це індивідуальний, а є десять.
Я зрозумів. Добре. Добре, дякую. Успіхів вам. Добрий день. О, молодці. Напевно, всі відмінники.
Ну, не всі, але є трошки.
Ну, молодці.
А скільки нема?
Сідай. Двоє відсутні сьогодні.
Двоє тільки відсутні.
Так, двоє хворих, двоє відсутні.
Тобто чо- чотирьох немає, так?
Сідай, Ігор. Двох, двох відсутні, двох.
А, двох немає.
Двоє хворі. Поки що тримаємося.
Молодці, так і тримайтеся.
Так якби в класі всі здорові.
А що їли?
А ми ще одні їли, одні не їли.
Одні не їли, так?
Так. У нас довідки зараз харчуються на першій великій перерві. По довідках.
А на другий за за батьківський кошт.
Що їли, будь ласка, скажіть, Ігор.
Картоплю. Картоплю, буряк, сушку пили і їли котлету.
Що лишили?
Котлету.
Хто що, кому що подобається.
І добре було? А тепло в школі, діти?
Я провітрюю трошки.
Так.
Скільки у вас сьогодні відсутніх дітей?
Сім.
Сім відсутніх.
А в класі скільки?
В класі п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Але є такі діти, ще, що пішли робити щеплення, що вони здорові, ну, але в основному.
Я зрозумів. Добре, будьте здорові, гарно вчіться.
А хто картоплю не доїв?
Не хворійте. Є такі?
Їдальні. Хто залишив тарілочці картоплю? Чи все з'їдаєте?
Я, я з'їв.
Смачно готують? О, ну дуже добре. Все, до побачення вам.
Зараз є дванадцять.
Є двадцять один раз.
дванадцять.
Так.
А всього?
двадцять один.
двадцять один. Більше половини немає. Не обіжають вас вчителі?
Ні.
Ні. І директор теж ні?
Ні.
А то дуже добре. Ну, молодці, гарно вчіться.
Добре. Добре.
Добре?
Добре.
До побачення.
Це десь поріг починає так трошечки підніматися вже до гори. На початку тижня в нас не було такої падової ситуації.
Угу.
Ну, не знаємо, чи це все ГРВІ, чи, можливо, ГРЗ ще є у діток, але десь сьогодні вже такий поріг трошки скачок пішов. Чи, можливо, це ну, батьки вже самі у відсотках.
У, у відсотках скільки це сьогодні немає дітей?
Сьогодні, ну, десь тридцять чотири відсотки немає в нас дітей.
тридцять чотири.
Так, з нашої учнів я сьогодні підбила підсумки. Ми щоденно робимо моніторинг і обходимо, і подаємо все у відділ освіти.
Так.
Така табличка сьогодні я підбила.
Медсестра на місці є ваша?
Прошу, медсестра?
Медсестра ваша.
Так, медсестра є.
Давайте подивимося кілька класів.
Доброго дня, Наталю Іванівну, ми хочемо трішки.
Добрий день.
Даємо, дітки, вітаємо.
Добрий день.
Доброго дня!
Діти.
Вас багато.
Доброго дня.
Ми хотіли вас запитати, чи вас не обіжає вчителька?
Ні.
Ні? То добре.
Діти, як звати вашу вчительку?
Наталія.
А я...
О, ви знаєте навіть за вчительку. То дуже добре.
А як звати вашу виховательку?
Леся
Діти, сідайте, сідайте, сідайте.
Е, то ви, ви все знаєте.
А до нас прийшли гості з нашої, з нашої районної державної адміністрації. Та зайдіть, будь ласка, до нас, зайдіть. Нас, діти, тепло в класі чи холодно? Навіть ми як скажемо? Чи дуже тепло? Дуже тепло.
А, а вчора дощ також було тепло.
Також, діти, а що ми робимо, щоб нам було і тепло, і комфортно? Що ми, як ми йдемо в їдальню, що вчителька робить? Що вчителька робить? Петрику, будь ласка, скажи.
Провітрює клас.
Прошу, вставай.
Дуже добре.
Вона провітрює клас.
Яким чином? Що ми робимо?
Відкриваємо.
Відчиняємо вікна.
Дуже добре.
Таким чином. А ви б хотіли навчатися в першому класі?
Я б дуже хотів навчатися.
Ви б хотіли. А ви, шановний пане? Так що діти вас не ображають в школі?
Ні.
А вам подобається навчатися в школі?
Ну, молодці, молодці.
Прекрасно. Запрошуємо до вас. У нас
Дуже гарні діти.
А ви ходите в їдальню?
є поки що де.
А що ви їсте?
Так. Канапки.
То в нас на чаювання було, так? Ми брали з собою. А що ви на обід їсте? То хочу сказати.
А на обід що ви їсте?
Що?
Суп.
Отак.
Багато лишаєте?
Тетянко, будь ласка.
Ми їмо першу страву і другу страву.
Так, прошу.
Молодці.
Ми п'ємо.
Ще п'ємо чай. Так, це сочок.
Скажіть, чи смачні обіди?
Які обіди в нас?
Так.
Чи ще які ви кажете? Чи дуже смачні в нас обіди?
Дуже смачні.
Ну, дев'ятий клас одразу провітрює. Зайшли у ваш клас.
Добрий день. Як вас багато?
Діти, діти, скільки у вас сьогодні відсутніх? Четверо. Четверо відсутніх. Так, як ми казали.
А скільки всього по списку?
п'ятнадцять.
Важко вчитися. Важко. Скажіть, будь ласка, нікого голова не болить? Ніхто не хворий? Ну, молодці. А скільки у вас всіх є дітей?
двадцять два. двадцять два учні, але у нас вже після хвороби вийшов Петро, вийшла Аня, вони вже перехворіли.
двадцять два. То було ще більше відсутніх, так?
Ні, це було, у нас помінялося, у нас зміна, зміна відбулася.
А, просто я зрозумів, я зрозумів.
Одні прийшли, інші злягли.
два, чотири, шість е, присутніх, а двадцять два всього.
Вісім присутніх, вісім.
вісім присутніх, а двадцять два всього.
Всього в класі двадцять.
Всього є тридцять один, тридцять. А скільки сьогодні присутніх в школі?
вісімнадцять дітей.
вісімнадцять дітей. З тридцяти. Ясно.
одинадцять відсутніх.
дванадцять.
дванадцять, так?
дванадцять. Можна до вас?
У нас тут маленький клас.
Добрий день.
Біля тебе вільно? Як тебе звати?
Стидається.
Що, що?
Владик Дох.
Скільки дітки відсутніх?
Скільки у вас в класі відсутні?
Вісім дітей.
А всього в класі?
шістнадцять.
Всього шістнадцять.
п'ятдесят.
Половина.
Так.
Ясно.
І що, всі хворі?
Зрозуміло.
Всі хворі, так?
Ви що це робите? Знімайте.
Ти не проти? Може, привіт комусь передаш? Тепер так модно.
Так.
Передавай комусь привіт.
Так, мій друг це Віталік.
Поняв, все.
О, ви ще, і що, тут будете ще знімати, так?
Не даєте обіжати? Ну, молодці.
Загально. А присутні?
Сьогодні дев'ять.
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 Я кажу, ми обдзвонювали багато хто не просто не.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас всього в групі?
двадцять сім.
двадцять сім. І сьогодні скільки присутніх?
дев'ять.
Дев'ять.
Наш це вісім.
Вісім.
Але Лук'ян
Я запізнився, нічого страшного.
Ясно. Добренько, дякую. двадцять шість. І сьогодні є сім присутніх. Ясно. І на вашу думку, що робити? Треба карантин оголошувати чи не потрібно?
То мені без різниці.
О, будь здорові.
Ну, вам то без різниці, але...
Так, я зрозумів.
То вирішувати начальство, не нам.
А тенденція яка? Вчора скільки було дітей?
Вчора було десять.
десять.
Ну, деякі бояться вже вести.
Ну, а за останній тиждень скільки було?
Ну, минулого тижня було сімнадцять.
сімнадцять. І поступово спад, де, так?
Починає нас на спад. Ну, сьогодні сім, а вчора десять.
Ну, якщо двадцять сім і сімнадцять найбільше було, то все рівно третини дітей не було. Скажіть, будь ласка, скільки у вас всього дітей в групі?
Всього тридцять.
Всього тридцять. А скільки сьогодні є?
шістнадцять.
шістнадцять.
Але серед них дивимося, подивіться, Наталя, підходьте, будь ласка, сюди. Дивіться, є Душинські двоє. Вони до п'ятого, шостого, що вони ще не ходять, то рахуйте плюс ті дітки.
Я зрозумів. Тобто шістнадцять є, всього е, тридцять, шістнадцять присутніх. А от вчора, позавчора, що була яка ситуація? Така сама?
Ні, було менше дітей. Було тринадцять.
Було тринадцять дітей.
Так, сьогодні є більше, сьогодні є більше.
Сьогодні є більше.
Було тринадцять.
Але в нас властиво п'ятниця в понеділок, бо батьки забирають дітей, що може бути зменшена кількість.
Я зрозумів.
Це, це
Мене цікавить динаміка за цей тиждень. Яка?
Е, Пішло, практично у нас так збільшення.
Пішло на
Збільшення захворювання.
Збільшення
Відвідування, відвідування більше дітей, ніж
Всього в групі?
двадцять.
двадцять.
Списковий.
двадцять один, так?
Так.
Прошу, я журнал подивитися.
вісім.
Так.
Але ні, тут так, чому ви говорите? Колєсніков операція.
Так, так.
Довідка в нас є.
Так, так, операція.
І ще хтось має?
На п'ятеро таких, що вони не
Ні, Чемеринська не ходить, там троє, що не ходять.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Добре, добре. Дякуємо, до побачення.
Вони в залі, ми можемо зайти.
Хочемо в загальному знати, скільки у вас дітей. Відвідуваність.
То діти чергові. Я, наприклад, не знаю, яка в загальному. Я просто збираю собі суто хворих на грип для себе.
двісті тридцять шість, так?
Так, то є суто хворих.
двісті тридцять шість хворих на грип.
Тільки хворих на грип.
Ні, ні,
Ні, у нас немає, у нас є тільки вісімсот.
У мене
Скільки у вас?
Зараз я візьму.
У мене вісімсот п'ятдесят дев'ять, а вас?
вісімсот п'ятдесят дев'ять учнів у нас.
вісімсот п'ятдесят дев'ять.
вісімсот п'ятдесят дев'ять є двісті тридцять шість. Ну, вчора було у нас трошки менше.
Чого не більше?
Було, одним словом, тако, з понеділка так собі, вівторок, середа, четвер, постійно на тридцять, на сорок чоловік
Ну, коротше,
Чоловік збільшується.
збільшується. А якщо сто тридцять три було сто сім, сто один, сто сорок чотири, сто дев'яносто один.
Ну, останні два дні.
Так?
Це ви тільки хворих на грип.
І це йде збільшення дітей у ланці.
Діти чергово збирають даних.
Який процент?
Зараз перевіримо.
Перевір.
двісті шістдесят три ділимо на вісімсот п'ятдесят дев'ять. Що то виходить тридцять відсотків, тридцять шість.
тридцять шість відсотків.
От тільки вчора і сьогодні То
Це по, це ті, які е,
Тільки на грип.
хворі на грип.
Тільки хворі.
Так.
Це ще крім того,
А крім того,
Ну, крім того, вже багато таких немає. Може в класі двоє-троє не бути учнів без, без таких важливих якихось причин. В основному це початкова ланка. Знаєте, дитина в початковій ланці, можливо, трошки кашельнула.
Ви можете нам два-три класи показати, де,
Де ж, де які
де скільки дітей там? Скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей всього в класі?
вісімнадцять.
Відсут... Відсутніх?
Троє.
Троє. А вчора?
Вчора троє.
Троє.
Троє, так?
Щоденний клас.
Вчора троє. Так, вчора відсутніх троє, в середу відсутніх четверо.
Mm.
Чотири-три так коливається.
Добре, дякую. Знати, скільки у вас в класі всього дітей?
двадцять троє.
Чесно.
Взагалі двадцять троє дітей, а сьогодні в класі п'ятнадцять.
п'ятнадцять. А вчора?
Вчора не було сім. Сьогодні один захворів, пішов додому, мама захворіла.
Значить, вісім.
І всі чемні, так?
Всі дуже чемні.
Дуже чемні. Ще чемні.
Ти теж?
Але як по грипу чи як? У мене пише, що сім по грипу, вісім відсутніх, одна що.
Сьогодні один ще пішов з температурою додому.
Яка на сьогоднішній день динаміка захворювання дитяча? На протязі того тижня принаймні.
Ну, в принципі, як? Якихось таких грипів важких з ускладненнями, з пневмоніями нема.
Немає.
Є різні види вірусної інфекції, ротавірусна, аденовірусна, ентеровірусна, які просто менші діти мають температуру. З ускладненням якимись такими пневмоніями або важкими бронхітами нема.
І не лежав.
Але за останній тиждень динаміка збільшилася кількість тих дітей до вас?
Збільшилося.
Збільшилася?
Так, особливо малого віку з високими температурами.
Ясно.
І поступає інтенсивність більше.
Інтенсивність
Є за день в середньому до десяти чоловік до нас поступає. Але ми то, так.
В лікарню.
Але ми то швидко, день, два, три, щоб не було контакту, виписуємо, виписуємо, виписуємо.
Можливість ще є е, дітей брати в лікарню, так?
Є, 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 без проблем, без проблем є.
Ще вільні місця є. Ясно.
Просто циклічні.
А приймаєте в день скільки дітей?
У середньому десять чоловік.
Ні, на прийом мається на увазі так.
Ні, приймаєте на прийом скільки є?
На прийом, на прийом.
Ну, тобто є звиклий день, який не, який не, не віщує
От вас двоє скільки?
Не буває такого.
ніяк.
І субота, і неділя, вихідні, тому що в суботу, неділю не працює дитяча консультація.
Не буває.
Всі діти з району звертаються безпосередньо до нас в лікарню. І в середньому за день до п'ятдесяти чоловік, шістдесяти є. У мене, ні, в принципі, на, в залежності від кого.
На одного лікаря? Чи на всіх?
Микола більше, я менше, Михайло Михайлович ще менше.
Ясно.
Ну, тож.
Але в середньому так десь шістдесят-сімдесят чоловік приходить сюди циклом до нас троїх. Дитячі консультації я не знаю.
Кожен день. На численні звернення батьків і дошкільних дитячих установ, і шкіл району. Сьогодні ми хотіли поїхати і перевірити реальну картину, наскільки ж дітей взагалі відсутніх. Я якось так привик довіряти людям, керівникам структурних підрозділів. І по тій інформації, яка була від відділу освіти, ми бачили навіть через ваш портал Золочів точка нет, йшла мова про одинадцять відсотків відсутніх дітей. Ну, ми сьогодні подивилися, картина зовсім інша. І, власне, нас питали вчителів, чи яка динаміка протягом цього тижня. Ну, переконались в тому, що динаміка погіршилась в кінці тижня, але ніколи не було одинадцять відсотків. Більше ніж третина дітей вибірково по школах, там, де ми були в класах, відсутні сьогодні через хворобу. Цікава ситуація в дошкільній дитячій установі – шістдесят відсотків відсутніх дітей. Можливо, є кількість дітей, яких батьки просто не пускають, ну, бо бояться, щоб не заразилися. Але взагалі картина дуже цікава. Тобто я не мав правдиву інформацію сьогоднішнього дня. Мене, мене це страшно розчарувало. От зараз в чотирнадцятій годині я буду мати зустріч з начальником відділу освіти, ми обов'язково про це серйозно поговоримо. І будуть прийняті відповідні рішення. Дякую.